Росія збирає біля кордону, як стало відомо, ще одне угрупування військ і готується до нової спроби наступу. Про це Володимир Зеленський заявив у зверненні до світових лідерів напередодні саміту миру. Записав відео у Харкові у знищеній росіянами книгарні. Президент наголосив, саме Росія нині є єдиним джерелом агресії та постійно намагається розширити війну. Послухаймо.
Right now, these days, we are defending ourselves sixty kilometers northeast from this place, from yet another attempt of the Russian assault.
Буквально зараз, цими днями, ми захищаємось за шістдесят кілометрів на північний схід від цього місця від чергової спроби російського наступу.
Russia is preparing for offensive actions also ninety kilometers northwest from here.
Росія готується до спроби наступальних дій і за дев'яносто кілометрів звідси, на північний захід. Біля нашого кордону збирається ще одне угрупування військ.
They gather another group of troops near our border. The one who does all this doesn't want peace.
Той, хто все це робить, не хоче миру.
Не хоче. І додам до цього, Володимир Зеленський повідомив, що вже понад вісімдесят країн підтвердили участь у саміті миру у Швейцарії, який відбудеться у червні. Глава держави закликав долучитися до конференції президента США Джозефа Байдена і лідера ка ен ер Сі Цзіньпіня. Зауважу, Рейтерс з посиланням на неназваного американського посадовця пише, що Сполучені Штати таки візьмуть участь у саміті, однак наразі немає інформації про те, хто і на якому рівні представлятиме Сполучені Штати. Ну, тут у нас дві теми, давайте двох тем і торкнемося. Перша тема, я сьогодні слухав військових оглядачів, ну, дійсно, вони там збираються, дійсно, але, е, ну, давайте так, я не буду заперечувати словам Зеленського, да? Як, от, якщо він так вважає, значить він так вважає. Але вони кажуть, що поки що вони там, ну, не дуже активно збираються, але вони розширюють війну.
Ну, зрозуміло, що вони, у них же ж немає в планах десь там е, зупинитися і...
А, а літня відпустка?
Е, ну, так, добре, але насправді, насправді у агресора відпустки не буває. Росія за визначенням. Зеленський зараз сказав, що єдиним джерелом агресії є Росія. Ну, мені е, добре, що Зеленський нарешті це визнав. От з початком широкомасштабної агресії насправді ситуація в Україні серед багатьох лідерів, так званих лідерів багатьох країн, це питання вже ну, артикульовано і оформлено. Росія, Росія завжди, Росія, ну, в, в, в очі Путіна заглянути, ну, напередодні, ми зараз не будемо згадувати.
А він що Зеленський казав? Ну, це, ну, ну, згадали, сто років тому.
Ні, ну ви ж запитали, ви ж запитали, я сказав, з початком широкомасштабної агресії ситуація змінилася.
А, ну добре, так.
До того було так, до того було так, восьмиметрові столи, Е, значить, Шольц, Макрон, зараз Шольц розповідає про те, що йому е, Путін казав, що так практично Україна і Білорусь – це частина Росії. Тобто він знав, що він говорить, тому що до нього приїжджають вже на його умовах говорити. Йдеться про Путіна і про Шольца. Макрон розповідає про те, що з ним обговорював Путін.
Да.
Тому всі потакали, а значить всі мотивували. Тобто якщо одна сторона нав'язує свої правила, а інші хочуть з ними зустрітися, для зустрічі треба погодитись певною мірою на якісь компроміси, то та сторона тільки буде мотивуватися переводити кордони.
Я зрозумів. Добре.
Тому Росія за визначенням є джерелом агресії.
Так.
Протягом своєї історії Росія є джерелом агресії. Росія – це антизахід, як би що хто там і не говорив. Тобто практично ми можемо запитати будь-якого росіянина, він буде десь сумніватися, хто він, бурят, росіянин чи русський, але він точно знає, що він антизахід, з яким треба воювати. Тому Росія збирає е, свої війська, збирає техніку, е, переводить економіку на воєнний лад, е, намагається, там різні цифри, я їм не вірю, але там до чотирьох з половиною мільйонів снарядів випускати. Е, вони намагаються практично поставити всю економіку, всю країну на воєнні рельси, тому що вони воюють з Україною, з Заходом за те, аби там, значить, Росія повернулася. Це єдина країна, яка має, єдина ідеологія, яка має проект в минулому, зомбі, да, повернулася до того, що у них було колись. Е, тому наступаюча сторона зацікавлена в тому, щоб збільшувати фронт. Пам'ятаєте, коли е, так зване ООН е, не все так однозначно ставилося до підриву дамби. Я у вас в студії говорив про те, що наступаюча сторона зацікавлена розширювати фронт, <clears throat> та, що обороняється, його звузити. Тому росіяни підривали дамбу для того, щоб певною мірою ми там мали проблеми на тих напрямках, де ми могли наступати, а вони собі концентрували свої війська там на Запоріжжі, там на інших таких ділянках фронту. Тому Росія буде воювати рівно стільки, наскільки будуть дозволяти їй можливості.
Да.
Тут питання не інтенцій, а потенції. Завжди наголошую. Питання не бажань, питання твоїх спроможностей. Росія буде воювати рівно стільки, наскільки ми і Захід буде дозволяти це робити.
Ну, а от бачите, приємні новини про вісімдесят країн, які можуть приїхати на конференцію. Я розумію, що є бажання, інтенції, як ви сказали. Значить, є бажання, щоб були тільки лідери, щоб і так далі, і так далі. Але, ну, вісімдесят країн, навіть якщо сімдесят приїде, це вже, на мій погляд, дуже добре.
Ну, тоді треба знову таки про потенції, про можливості, спроможності, про те, Які результати матимуть наслідки? Ну, зрозуміло, що у Китаю свої є китайські інтереси. Ну, не в китайських інтересах, що переміг Захід і Україна. В китайських інтересах є те, що Путін не програв. Все, крапка. Тобто очікувати, що Китай приїде і погодитись на якісь формули, які будуть задовольняти інтереси України і Заходу, він не буде. Ну, подобається це комусь чи не подобається. Ну, треба бути завжди реалістом. Китаю треба або Україна в, скажімо так, в сфері впливу Росії, тому що сама Росія в сфері впливу Китаю. А, і Китаю, якщо раптом Україна була би західна, то вона була би таким собі провайдером китайських інтересів. Якщо би. Ну, Сі Цзіньпін куди полетів? До е, Макрона недавно, коли він е, вперше там за довгі роки літав до Європи, до Макрона, е, тому що Макрон десь так Е, цікавить Сі Цзіньпіна і Франція, тому що у Макрона риторика і практика, що давайте не будемо залежати від США, і Китай хотів би десь так створювати фронт до США, ще раз, в його інтересах. З іншого боку, він полетів вже до кого? До Вучича в Сербію і до Орбана. Він показав Орбанам, от ви там з Європою матимете проблеми, якщо на вас будуть тиснути, я вам дам грошей, я вас буду вас підтримувати. Тому, певною мірою, якщо така Україна була би десь в Європі, то, можливо, Китай би це задовольняло. Ще раз наголошую, Китай там зі своїми... Е, там, пам'ятаєте, у нього є представник по Україні Лі Хуей. Так от цими Лі Хуеєвими такого роду інтенціями нам там не потрібен.
Да, я тільки хочу зауважити, що Офіс президента опублікував головні тези, які будуть на конференції. Ви читали їх? Не бачили? Там нема такого, що от наша українська пропозиція і, будь ласка, ви або за, або проти. Там взагалі все зроблено дуже м'яко. Ну, побачите.
Я в курсі.
Да.
Так.
Тобто, а тепер давайте про епіцентр. Ну, очікували, що там буде більше загиблих, звичайно, так воно і сталося. Кількість загиблих через обстріл харківського епіцентру зросла до вісімнадцяти. Про таке повідомив начальник, е, е, голова ОВА Олег Синь, Синєгубов. Також він додав, що сорок вісім людей поранено, безвісті зниклими вважаються п'ять осіб. Нагадаю, трагедія сталася у суботу. Окупанти обстріляли епіцентр кабами. Сьогодні в місті день жалоби за загиблими. Нагадати, надати Україні більше П П О та прискорити постачання винищувачів еф шістнадцять, вкотре закликав міжнародних партнерів президент Володимир Зеленський. Він сподівається на справедливу реакцію світу після удару по Харкову. Президент зазначив, що багато е, лідерів та міжнародних організацій засудили російський терор, і важливо, аби за словами також були дії. Послухаємо.
Щоб у партнерів з'явилась достатня рішучість для превентивного захисту від російських терористів. Так, як били би по будь-яким іншим терористам, знищуючи їх до того, як вони почнуть знищувати життя. Ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо всі райони запуску російських ракет та бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни – це суто політичне рішення.
Ну, така от історія. А, так, нам потрібно. Як ви думаєте, справить це, справить це враження, взагалі оця, оцей терористичний акт, такий відвертий, він його помітив Захід?
Ну, по-перше, це не перший і, на жаль, не останній. Зрозуміло, що помітив. Ми бачимо, як змінюється риторика Заходу і практика. Ну, зверніть увагу, вже не тільки там Кая Каллас, прем'єрка Естонії, говорить про те, що не треба забороняти Україні бити по території Росії, а зрозуміло, що коли глибина тридцять кілометрів, наприклад, на Харківщині, то вони там можуть накопичувати сили і практично, і практично робити реби, робити всю цю свою потужну техніку, яка, скажімо, накопичується, ми не можемо її, ми не можемо по ній бити.
Да, звичайно.
Ну, ну як це? А потім вони можуть наступати концентровано і, і звідти бити тими самими мобільними установками С триста, С чотириста, бити по, е, по тому самому Харкову. Скільки летить С триста? Це практично менше хвилини. Її практично важко збивати. А в них таких ракет по С триста, ну, тисячі і тисячі. Бо це ракета, яка була для П П О, для того, щоб земля, е, повітря, вони її обладнали для того, щоб вона била по, по поверхні також. Тому в них багато ракет, і тому просто навіть, навіть просто захистити протиповітряну оборону, тільки протиповітряну оборону, а не дозволяти бити по території накопичення і е, концентрації цих е, носіїв, цих ракет, які чинять терор в мирних містах на території України, зрозуміло, що буде мало. Тому треба дозволити бити. Про це вже тепер говорить Столтенберг. Блінкену важко було сказати. Він сказав, що ми не заохочуємо, але це Україна має вирішувати. Тому що там є група Саллівана, я не можу про це одразу. Тобто, певною мірою, ми вже бачимо те, що Зеленський каже, питання політичне, ми бачимо вже тих політиків, які займають таку позицію. Столтенберг, міністр оборони Великої Британії, пан Шепс. Ми говоримо про ситуацію, яка складається вже в С Ш А, там є така група підтримки. І ми бачимо на сьогоднішній день, що вже є і інші ті напрямки, які ще вчора були табуйовані.
Ну от,
Сьогодні підписано, наприклад, Сирським підписано дозвіл французьким інструкторам прибути в Україну для того, щоб ознайомились з функціонуванням полігонів. Тобто слова, просто слова, про які ми з вами говорили, Макрона, що давайте не будемо проводити червоні лінії в себе. Ну, бо якщо ми з вами вороги, я буду на вас наступати, ви будете, ні, я тебе не буду бити. Ну, зрозуміло, що це тільки буде мене мотивувати. Я завжди про це говорю. Якщо одна сторона готова, готова вбивати і вбиває, а друга каже, ми не готові вбивати і не вбивають, зрозуміло, яка сторона переможе. Макрон спочатку сказав, потім почали обговорювати. Сьогодні вже є перші інструктори, перші вісімдесят французів приїжджають. Далі може бути інша ситуація. Дивіться, там наші французи, вони... Наші, я маю на увазі вже західні.
Да.
Ми тепер, значить, будемо навчати українське, тому що це логістика. Одна справа навчати десять тисяч наших людей, відривати надовго в, на полігонах в Німеччині, Великої Британії.
Да, я розумію, розумію.
Це гроші, це час і це, і це ну, насправді набагато складніше, ніж це робити тут, в Україні, інструкторами. Давайте тепер прикриємо ці полігони нашою протиповітряною обороною. А Україна зможе свою протиповітряну оборону спрямувати туди, на Харківщину, і на Сумщину, і ті місця, де воно потребує. Певною мірою ми говоримо про те, що є слова. Ми ж починали з того, що хіба почують? Та вже чують, тому що Росія буде йти рівно стільки, я вже кажу, скільки їй будуть дозволяти. Путін не заскочить, ну, якщо раніше йому дозволяли це робити. Тому такого роду речі вони відбуваються. Позитивна тенденція.
От е, хочу тобі сказати, що є люди, які стоять на своєму, і тут нічого не поробиш. А може і поробиш. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні а, висловилась проти того, проти того, звертаю увагу, щоб Україна завдавала удари західною зброєю по території Росії. Таку заяву вона зробила після відповідної пропозиції Столтенберга, який закликав союзників скасувати зброю, заборону на застосування їхньої зброї по цілях на території Р Ф. Мелоні назвала таку пропозицію контрпродуктивною і не погодилася з твердженням, що Європа стоїть на порозі розширення війни. Ну, що сказати. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що зброю, яка стріляє на відстань п'ятсот кілометрів і є точною, можна передавати лише тоді, коли німці самі визначатимуть цілі. Отак сказав. Втім, німецьких військових неможливо відправити в Україну, бо доведеться стати учасником війни, додав лідер Німеччини. На його думку, потрібно допомагати Україні, але водночас і запобігати перетворенню війни Росії проти України у війну Росії проти НАТО. От така.
Ну, наші, наші глядачі знають, знають мою точку зору.
Хвилиночку, ще не, до, ще не дочитав, ще є у нас...
А, ще там, ще є зрада.
Од... Ні, є допомога. А от А от Швеція підтримує ідею дозволити Україні бити по військових цілях на території Росії. Міністр оборони країни Пол Йонсон заявив, що Україна має право на самозахист. Послухаємо.
Україна є об'єктом неспровокованої і незаконної агресивної війни з боку Росії. Згідно з міжнародним правом, Україна має право захищати себе за допомогою воєнних дій, спрямованих проти території супротивника, якщо ці дії відповідають законам і звичаям війни. Швеція підтримує міжнародне право і право України на самозахист.
А лише один додаток. Сьогодні я говорив з таким американським оглядачем, таким, він близький до Держдепу. І він мені раптом сказав так, ну розумієш, Швеція, Швеції легко це говорити, тому що вона не виробляє зброю. <laughs> Тому що так вона і...
Він, він дуже сильно помиляється.
Ні-ні-ні, ну ти розумієш, що він мав на увазі. Не, вона виробляє зброю, звичайно, але ну не в тих об'ємах, які і так далі.
Швеція одна з найпотужніших країн щодо виробництва зброї. Найкращі е, самохідні гаубиці – це «Арчер». Е, Гріпени нам також би не завадили. До речі, коли ми говоримо про еф шістнадцять, треба е, пам'ятати, що коли Швеція приєдналася до НАТО, вони говорили, що якщо вони приєднуються, тобто вони попадають під колективну безпеку, то, можливо, в них з'являться гріпени для України. Питання в літаках, в обслуговуванні і таке інше. Тобто, коли ми шукаємо зраду, що вони не дають, питання в тому, щоб у нас були підготовлені аеродроми і кваліфікаційні фахівці.
Да, звичайно, звичайно.
Тому, коли Зеленський говорить про те, що нам треба сто тридцять літаків, ну нам треба ще знайти сто тридцять пілотів і набагато більше людей, які будуть працювати, вміти працювати на землі. Я буду, не буду говорити, як, е, знаєте, метри фути перекладати автоматично, я буду говорити про серйозні речі. Не тільки про мову, яку, на превеликий жаль, протягом багатьох років в нас не вивчали в тих вузах, які готували пілотів. Питання зараз в тому, що формується коаліція Велика Британія, країни Балтії, Швеція, можливо, до них примкне Данія, Польща, які за те, щоб бути більш проактивними, давати Україні допомогу і дозволяти бити цією допомогою по російських об'єктах. Можливо, Польща ініціатор, після того, як деякі ракети пролітали на її територію, били по українських цілях, і поруч з українським кордоном, можливо, вони будуть і далі проваджувати, буде колективне рішення ухвалення щодо дійсно розширення парасолі е, е, країн НАТО над нашими західними, йдеться про повітряну протиракетну оборону, нашими західними кордонами. Чи будуть це літаки, як я би так хотів би, як на території Іорданії недавно, або на території Ізраїля, коли вони збивали іранські безпілотники і іранські ракети. Можливо, це буде плюс протиповітряна оборона. Та ж сама Іспанія, куди сьогодні прилетів, прилетів Зеленський, вони передає нам ракети під е, ті самі Петріоти. Так, але каже, що Петріоти не можемо передати, увага, де вони знаходяться, знаєте, на території між Грецією і Сирією. Ну, Петріот на території між Грецією і Сирією також політичне рішення. Політичне рішення можна Петріоти передати Україні, якщо буде ухвалення рішення колективне. Польща не може сказати, я буду збивати всі російські ракети, тому що вона член колективної безпеки, тому що певною міру в них так побудована ситуація, що треба ухвалити процедурне рішення. Пролетіла ракета протягом однієї хвилини, значить, вже збиваємо, тому що тоді ми разом з поляками будемо гарантувати і таке інше, і безпеку. Далі. Е, Джорджа Мелоні. Ніякої зради не, не, не бачу. Подивіться, послухайте, шановні глядачі, ефіри, як вона там розкидає всіх, які кажуть, що не треба допомагати Україні. Це мій кумір.
Ні, я не сказав про це.
Ні, не ви, раніше. Просто вона зараз напередодні виборів.
Да.
Альтернатива проста. Вона пов'язана своїми, ну, цими Сальвіні, цими, е, значить, Північною Ліга, вона пов'язана тими, ну, силами, які не підтримують Україну, пов'язана коаліцією. Будуть вибори до Європарламенту. Не може Мелоні говорити не те, що хочуть почути її аудиторія. Тобто не ми обираємо до Європарламенту, не ми голосуємо в С Ш А, не ми голосуємо в Німеччині.
Да.
Тому Шольц говорить те, що говорить його аудиторія. Но якщо переважна більшість соціал-демократів проти того, щоб надавати Україні Тауруси, то Шольц буде говорити те, що вони хочуть. Але вони нам допомагають. Та сама Німеччина, один з лідерів допомоги, вони передали нам чверть практично своїх патріотів. Пісторіус, тут я просто вже про все і одразу.
Тільки, будь ласка, остання і ще одна тема перед гостем.
Дуже швидко. Це, міні... Це міністр оборони, він буде наступником Шольца. Я кажу зараз про тенденції.
Так.
Не слухайте, що сьогодні говорять, а дивіться на те, що люди роблять. Е, зрозуміло, що я б хотів би Тауруси, удари по мосту, е, ну, але ще раз наголошую, Джорджа Мелоні відповідає перед своїми виборцями, і після е, перемоги, е, наприклад, того, як її сила потрапить до Європарламенту, повірте мені, там вона буде рубати хвоста Орбану і буде абсолютно проукраїнською силою вже тепер всередині Європейського парламенту.
Президент Франції Макрон застеріг від послаблення допомоги Україні. Таку заяву він зробив після зустрічі з німецьким колегою Штайнмаєром. Еммануель Макрон прибув до Німеччини напередодні. Це перший державний візит президента Франції до Німеччини за останні двадцять чотири роки. Вдумайтесь, будь ласка, послухаємо.
Être du côté de la paix aujourd'hui,
Сьогодні бути на боці миру означає надати силу закону. Мир – це не капітуляція, мир – це не відмова від принципів. Ми надто часто бачили цю плутанину в колективних дебатах. Мир означає надання країні можливості захищати свої кордони та суверенітет.
donner la possibilité à un pays de défendre ses frontières et sa souveraineté, le droit international.
Отут що цікаво, от, знаєш, країни, ну, скажімо так, ну, поруч, поруч. А візитів, е, візиту е, президента не було двадцять, е, останні двадцять чотири роки. Як таке може бути? Те, я думаю, що вони збираються і кавку п'ють.
Ну, на кавку вони, пам'ятаєте, Шольц Орбана відправив. Піди, каже, там кавки попий, щоб нам не заважав. Кавку вони п'ють, але насправді в них складні взаємини. Ну, давайте так. Макрон зараз не пов'язаний, якщо я говорив вже так, я хочу одну взяти наскрізну тему. Так. Якщо Джор, Джорджа Мелоні має відповідальність перед громадянами, тому що вони будуть голосувати, Макрон не буде балотуватися на президента. Але Макрон хоче, щоб його сила була в Європейському парламенті. Макрон хоче бути лідером у Франції, всередині Європи і робити Францію лідером. Насправді, протягом цих років, про які ви говорите, двадцять чотири роки і набагато більше, хто був головним е, драйвером Європи? Ну, це була Німеччина. Економічно і політично. Що казала ще донедавна, я не буду там згадувати, наприклад, того самого Гельмута Коля, який шістнадцять років також був. Ну, що говорила Меркель, ви пам'ятаєте, як воно одразу відбувалося. Меркель хоче Північний потік два, всі європейці, не тільки німці, кажуть, давайте нам Північний потік два. Ну, так же ж було? Так було. Ну, на сьогоднішній день ситуація змінилася, і тому я коли кажу, давайте дивитися на справи, а не на слова, то я вже кажу, давайте дивитися, де ми були і де ми сьогодні опинилися. Та сама Німеччина починала з п'яти тисяч шоломів, пам'ятаєте?
Та, та, ну.
В двадцять четвертого лютого двадцять другого року посол України Андрій Мельник приїжджає, міністерка оборони, міністр оборони, міністерка оборони тоді казала, що, ну, як там, з, так співчуваючи, подивилася і каже, ну, ну що ви там, ми вам нічим не можемо допомогти. А міністр фінансів, нині діючий, який допомагає грошима, фактично вісім мільярдів, ще більше будуть нам давати, мільярдів доларів щороку. Ми про це й думати не могли. А тоді сказала, ну, як, ну який там свіфт? Він сказав, який свіфт? Ну ви ж не, не протримуєтесь. Ну, відключити санкції, відключити Росію від свіфта.
Ну, я розумію, да.
Ви ж не протримуєтесь там і доби. Штайнмаєр, з ним, Макрон зустрічався, Штайнмаєр запросив Андрія Мельника, щоб послухати концерт е, руської музики вже після широкомасштабного вторгнення.
Ха-ха, я не знав.
І він говорив про те, що ми не можемо допомагати, ми не можемо допомагати Україні в боротьбі з Росією, тому що ми маємо перед Росією, увага, перед Росією, окупована була Україна, а не Росія. Ми маємо Як це так німецька зброя буде після Другої світової війни?
Да, да.
Ми ж ніби були окупанти. Це говорив Штайнмаєр, нині діючий президент. Про формулу Штайнмаєра і про солідаризацію Європи говорити далі не буду. Сьогодні набагато більш краща ситуація для нас і для всієї Європи.
Ну, те, що ви сказали, особливо на концерт російської музики, це сильно.